Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи й кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що, люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтесь, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами.
Тече вода в синє море, та не витікає, шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ж підеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку старенькую, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, чекалося горе, а журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Думи мої, думи, ви мої єдині, не кидайте хоч ви мене при лихій годині. Прилітайте сизокрилі, мої голуб'ята, із-за Дніпра широкого у степ погуляти. З киргизами убогими вони вже убогі, уже голі та на волі, що моляться Богу. Прилітайте ж, мої любі, тихими речами, привітаю вас, як діток, і заплачу з вами.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи й умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько сина, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять в лукавій і вогні, її окраденої згуди. Ох, не однаково мені.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чутно, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю укропіте. Мене в сім'ї великій, сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим тихим словом.
Ми не лукавили з тобою, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене, маленького, за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учись, серденько, колись з нас будуть люди, ти казала. А я й повірив, і учився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди? Та дарма, ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходім ж, доленька моя, мій друже убогий, не лукавий. Ходімо дальше, дальше слава, а слава заповідь моя.
Ну що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Ось де люди, наша слава, слава України.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту за нею Господа моліть.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас сила і воля святая.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая із своїм дитятечком малим.
Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати іншого добра. Учітеся, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того люди цураються, в хату не пускають.